Ми живемо на піку польсько-українських відносин. Пік. І як кожна вершина, на ній складно щось будувати. Нам потрібно будувати плато. А зараз плато ніяк не виходить, Ну тому що ціна перемоги на парламентських виборах дуже висока. І піс хотів би набирати якомога більше. Вони, наприклад, ухвалили. Туск лекс відомий, ну закон, який фактично спрямований прямо безпосередньо проти опозиції, проти громадянської коаліції, вони е, минулого року ухвалювали ТВН лекс, тобто закон, який спрямований проти великого приватного мовника, який е, піс видавався неприйнятним для них. Тобто, е, щоб ми правильно розуміли розстановку сил. Польський політикум не хоче виходу з Європейського Союзу, але грати на євроскепсисі і кидати виклик Європейському Союзу чи Сполученим Штатам представники права і справедливості цілком готові. Це в їхньому модус операнді. Вони це не раз робили. Інша справа, що потім вони часто були змушені менш публічно відступати на попередні позиції, діяти менш, ну. Я б сказав, нахабно, зухвало. Але факт лишається фактом, що нам треба бути до цього готовим. Якщо е, я скажу так: якщо хочете розуміти, як буде діяти Польща, аналізуйте дії Віктора Орбана. Ще буквально до 24 лютого Орбан і Качинський були два братанки до шаблі, і до шклянки. Але, до речі, після широкомасштабного російського вторгнення Качинський сам сказав, що ця подія. Відвернула е, Польщу і Угорщину, тобто між ними зараз такого порозуміння нема. Ну і там і вишеградська четвірка, так ледь жеврі. Нам треба знайти якусь якийсь, якийсь компроміс, і тут же ще фактор наступних президентських виборів наступного року. Тобто, де Дуда вже не буде балотуватися, бо він зараз другий термін, і йде всередині піс боротьба. Чи буде Моравецький ем, кандидатом від права і справедливості, чи буде ем, його попередньо Берата е, кандидаткою? Ну, тобто, це теж елементи дискусії. Іде, іде боротьба, де Україна є не суб'єктом, а об'єктом. Розумієте, ми як стіна, о яку тенісист, тренуючись, б'є м'ячем. Це неприємна ситуація. Нам треба з цим робити щось і е, чітко сказати, є питання, в яких ми є непохитними, і ми непохитні в нашому братерстві. Е, я б ну, навіть я б не сказав братерстві, тому що оці от, е, м м м контексти про братів це погано. Ми маємо говорити, що непохитність наших добросусідських відносин є запорукою європейської стабільності і безпеки. І тоді це буде, на мою думку, адекватно, і це буде давати відповідь на питання, які існують.